В наявності чудова міні-пила від ProCraft Pka сорок шість. Вона коштує тисячу вісімсот тридцять гривень. Що туди входить? Перше, показую, це у вас буде кейс, потім у вас буде дві батарейки двадцятивольтові дві ампер години з індикацією, макіта посадка, все як потрібно. Потім ця пила йде на три контакти, яка працює з подовжувачем, без всякого питання. В неї безключовий доступ натяжка ланцюга, тобто у вас ланцюг розтягнувся, чорну відпускаєте, наприклад. Ось, наприклад, так у вас, бачите, ланцюг розтягнувся, жовтою натягнули, піджали, далі працюєте, все нормально. Потім йде напівавтоматичне змащення ланцюга. У вас в комплекті буде двісті мілілітрів мастила, заливаєте мастило, таке як підкачка називають його, натискаєте там раз, два, три, натиснули, пилу прогнали, раз п'ять хвилин, так працюєте, все нормально. Потім у вас іде шина плюс ланцюг двадцять сантиметрів, і ще в комплекті буде менше п'ятнадцять сантиметрів, плюс шина і ланцюг. Зарядний пристрій, інструкція гарантія три роки, пилка безщіткова, хороша якість, три роки гарантії, вже протестували, класна пила. Та на каналі є відео, де ми тестували, тобто, ну, дійсно пила класна. Чимось схожа до Pka сорок чотири, але тут багатший комплект. Тобто ціна тисяча вісімсот тридцять гривень, відправка Укрнова пошта без переплат. Тому звертайтесь.